Зараз ми йдемо від центрального бювету до бювету номер три і потім до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Поговоримо, друзі, по дорозі про вартість квартир у Трускавці. Ви вже в коментарях, бачу, кілька коментарів таких було на протязі місяця. Яка вартість квартир зараз у Трускавці? Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося в Трускавці, піднімаємося вверх сходами до готелю Весна, потім пройдемось вулицею Героїв УПА в самий центр курорту. До початку війни на різних інтернет-сайтах продавалось дуже багато квартир у Трускавці. Ну і також здавалися в оренду подобово на довготривалий термін. Варіантів було безліч. Будувалися нові будинки, нові і нові, і дуже багато новобудов до початку війни були не продані. Коли розпочалася війна, в Трускавець приїхало дуже багато людей. Викупили практично за два місяці все, що було на ринку нерухомості. Від новобудов до старих будинків і, ну, і не дуже старих. Ну, все, викупили все, що тільки було. Зараз, дивлячись на інтернет-сайти, знову появилось дуже багато е, квартир на курорті, як в новобудовах, так і в інших житлових будинках. Ну і на теперішній час у Трускавці розпочато дуже багато нових е, будівництв, мається на увазі житлових будинків, і також апарт-готелі будуються, і все це продається зараз в інтернеті. Якщо взяти будинки, які збудовані до дев'яностих років, е, то там зараз однокімнатна квартира коштує в районі Стебницького кільця коштує сорок тисяч доларів. Однокімнатна квартира там приблизно на тридцять сім, ну, до сорока квадратних метрів. Район вулиці Мазепи, там спальний район, однокімнатна коштує тридцять сім тисяч доларів. Також є варіанти, наприклад, вулиця Сагайдачного, район Вишенька, хто знає там ці старі хрущовки. Там квартири двохкімнатні продається за ціною також тридцять сім тисяч доларів. Ліворуч від нас знаходиться санаторій Весна. Недавно там знімав відео про е, класний спа-салон, там де роблять дуже класні масажі, є косметолог, там багато різного всякого. Кому цікаво, заходіть до мене на канал, дивіться. І, друзі, напишіть в коментарях, хто знає, що тут буде на місці колишнього універмагу. Його розбирають, дуже повільно розбирають, але розбирають. Територію огородили, і що тут буде будуватися, не знаю. Чи буде житловий будинок, чи буде якийсь готель, можливо, апарт-готель. Ну, хто знає якусь інформацію, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво, також цікаво вже й глядачам, бо я вже неодноразово читав коментарі під своїми відео. Ліворуч ресторан САС знаходиться, ми вже на вулиці Героїв УПА.
І зараз навіть не знати, що краще купувати, чи квартиру в новобудові і починати робити ремонти, чи купити квартиру в новобудові, ну, яка там здана вже рік, два роки, три роки тому, з готовими ремонтами, чи купити взагалі квартиру на вторинному ринку у цих будинках, які ще побудовані там до дев'яностих років. Якщо купувати квартиру в новобудові і починати власноруч, ну, починати ремонт, можна сказати так, дуже важко зараз знайти першокласних фахівців, які б цей ремонт виконали.
Фух, щось замучив.
Якщо знайдете то таких людей, то вартість їхніх робіт буде коштувати величезних грошей.
Що ладно, цигани виступали.
Також будівельні матеріали зараз дуже дорогі у всіх магазинах.
Та це не ну. Це ще цілий день сьогодні.
Тому це, напевно, і впливає зараз на ціну квадратного метра у Трускавці. Тим більше, що у Трускавці був дуже сильний ажіотаж під час війни, ну, під час початку війни. Війна ще триває, але зараз вже ажіотаж на оці всі квартири поступово згасає. І бачу, ті люди, які купляли тут квартири у дві тисячі двадцять другому році, двадцять третьому році, зараз дехто вже продає. Багато людей. Ну, перший рік війни взагалі у Трускавці було дуже багато людей на курорті, потім поступово люди почали роз'їжджатися. Хтось по своїх домівках, хтось за кордон. І зараз вже не така велика кількість, але будинки все будуються і будуються. Не знаю, хто ті квартири купує, але будинки будуються. Ліворуч від нас піцерія Дон Япон, також тут є ще один магазин Сінсей, готель Сенатор, також тут ще один торговий центр, на другому поверсі ресторан Хінкальня. Тут взагалі ближче до центру дуже багато ресторанів. Тут на цьому перехресті їх є аж п'ять. Ще є ресторан Дольче Віта і ресторан Сохо. А прямо перед нами знаходиться житловий комплекс Люкс, це Бориславська два А. В цьому будинку, друзі, однокімнатна квартира продається, мені здається, що на другому поверсі. Продається за дев'яносто тисяч доларів. Там майже квадрат, сорок сім квадратів, і квадрат майже виходить дві тисячі доларів. Це квартира вже з ремонтом. Ну, звичайно, це не дизайнерський ремонт, там звичайний ремонт, але в самому центрі. Ну, центр курорту тут завжди найдорожчі квартири і найдорожча оренда взагалі на курорті. Двохкімнатні квартири в новобудовах стартують від сімдесят тисяч доларів, це без ремонтів. Ну, приблизно ще п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів треба щоб зробити, напевно, якийсь нормальний ремонт. Пишіть, друзі, в коментарях, можливо, хтось вже з тим питанням стикався і приходилось купувати нову квартиру і робити ремонт. Ліворуч, друзі, знаходиться бювет номер три. І тут написано: зранку нафтуся, ввечері спиртуся. Я думаю, що ви вже бачили цей бювет. Ну, це, звісно, жарт. Це не бювет мінеральних вод, тут, скоріш за все, якийсь алкоголь продають.
Тут навіть всі класи.
Є кубмаркет, міні-маркет в самому центрі, в цьому житловому комплексі. Також є ще один міні-маркет Сімі. І з іншої сторони є дуже класний заклад, друзі, це е, коктейль-бар з мексиканською кухнею. Це, до речі, єдиний коктейль-бар у Трускавці з мексиканською кухнею. Називається Парадокс. Найсмачніші там коктейлі і найсмачніша мексиканська кухня знаходиться з іншої сторони цього житлового комплексу Люкс. А ми, друзі, йдемо вулицею Дрогобицькою. Ліворуч від нас знаходиться готель Трускавець триста шістдесят п'ять. Ну і про двохкімнатні квартири. На вторинному ринку там вже ціни зовсім інші, там є варіанти і за сорок тисяч доларів, і за п'ятдесят, так що
Ну, одной ногой сюда, одной сюда.
варіантів у Трускавці вистачає. Так що, друзі, хто планує купувати квартиру у Трускавці, є різні агентства нерухомості, які мають безліч варіантів. Також є інтернет, сайт о ел ікс, Домрія, Лун, ну і багато ще інших. Просто не лінуватися, пошукати, приїхати у Трускавець, можна навіть десь, чи якщо ви на відпочинок приїхали і бажаєте тут купити. Є час, походили, подивились, покажуть вам всі квартири, які вам сподобаються, і можна якийсь варіант собі пригледіти. Або купувати в новобудовах, нових будинків на курорті також вистачає, але якщо ви маєте власне авто, так що шукайте, щоб було десь біля будинку хоч якась територія, щоб там зробили якийсь паркінг. Бо є такі будинки, що просто немає де припаркувати навіть своє авто. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!